Засудження, розділення з Богом. А сьогодні є можливість примиритися, покаятися і прийти до Бога. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.
Раз, раз. Дорогі українці, хвилиночку уваги. У старому заповіті Всевишній святий Бог, вічний Бог, справедливий Бог, Бог, якому ім'я любов, говорить до беззаконника і до грішника: якщо ти не покаєшся, то смертю помреш. Я хочу запитати кожного з нас, чи хотів би хтось померти навічно духовною смертю і бути вічно відлученим від любові Божої, присутності Божої і слави Божої. Я думаю, адекватна людина, адекватна людина цього не побажає собі і своїм близьким. Тому, коли Господь сьогодні говорить в Україні, саме українцям, беззаконнику, я хочу вам нагадати, Бог нікого не ображує, Він нікого не оскорбляє, Він нікого не принижує, але якщо в серці людини немає місця для закону Божого, це говорить про те, що серце такої людини наповнене ідолами, наповнене мерзотами, наповнене брехнею, жадібністю, завістю, наповнене бунтом, гординею і тому подібне. Тому, дорогі українці, сьогодні усі бажають, щоб скінчилася війна. Усі бажають, щоб прийшло оте жадане полегшення, щоб повернулася радість, коли людина свобідно дихає, коли вона просипається з добрим настроєм і з таким же настроєм повертається в родину з роботи. То я хочу сказати вам, дорогі українці, сьогодні час, і сьогодні в Україні, е, на відміну від інших країн, дуже багато молитовних домів. І Церква Христова голубиться, вона зростає, вона зміцнюється і вона благословенна. Тому Давид, цар, говорить такі слова. Боже, в тридцять дев'ятому псалмі, я бажаю виконати волю Твою, бо закон Твій у моєму серці. Дорога душа, дорогий друже, запам'ятай, ти людина, ти не е, якась ходяча біомаса, яка може говорити. Ти людина, і це дуже Громко кричить, дуже потужно кричить у всесвіті людина. Тобто чоловік, чело, ліце, лічність створена навіки, да? Навіки. Бо так Господь сказав, створимо людину по нашому образу і подобі нашій.
Оця людина завжди знімає, знімає оці благовістя, що ви просто познайомилися.
Тому, дорогі українці, дуже важливо сьогодні, дуже важливо сьогодні прислухатися голосу своєї совісті, свого сумління і завтра, неділя, поїхати у молитовний дім, запитати, де він знаходиться, і приїхати у дім Господній і віддати своє життя у руки дорогоцінного і славного Спасителя.
Да?
Повірте, в цьому є величезний сенс.
Зараз буде все рівно. Зараз через тридцять хвилин офіційно виступати з мікрофоном, так що все рівно тут не буде.
Чому? Тому що тіло передадуть землі, прах до праху, а людина є дух, яка має душу, і вона має визначитися, з ким вона буде проводити вічність, чи з Господом у святих і благословених і чудових небесах, чи вона буде у пеклі, де демони і дьявол, і біси його.
До, так, значить, якщо шістнадцять, до вісімнадцяти. Да. Приблизно, плюс-мінус.
Тому хай Господь благословить кожну душечку, хто слухав, хто замислився. І ще раз кажу, і ще раз нагадую, мої дорогі українці, не зволікайте, не нехтуйте спасінням, бо Син Божий, дякую йому, низький уклін йому і хвала навіки, зробив усе. І він зробив спасіння досконалим. І дьявол це знає, і буде продовжувати дурачити, маніпулювати, запугувати, відмовляти. Але біжіть, біжіть до Христа. Воно того варте. Амінь.
Мир вам, дорогі люди! Слава Ісусу Христу Царю!
Навіки слава!
Чому? Тому що Христос воскрес із мертвих! Христос переміг смерть! Смерть переможена Христом! Христос є саме головний переможець! Христос здобув саму головну перемогу! Сама головна перемога – це перемога над смертю. Мені подобається в українській мові є таке поетичне слово, друге слово, яке означає слово перемога. Це звитяга. Може, ви чули, мабуть, ви чули. Ви мали чути слово звитяга. Звитяга – це перемога. Переможець – це звитяжець. Так от Христос є самий головний звитяжець, тобто переможець. Христос є самий головний звитягою, тобто переможець.
Dayı.
Христос, Господь Бог, Творець Вседержитель,
Hi.
Ну що, як, подобається, да?
цар над царями,
YouTube.
А?
який є
YouTube.
Круто?
над панами, він здобув славу,
YouTube.
Да, слава Богу.
голову перемоги, він переміг смерть.
А звідки ти? Звідки?
One minute.
Смерть переможена Христом, гроб Христа
Звідки? Where are you from?
Turkey.
пустий. Ви можете
Turkish?
Da.
Do you believe in Jesus Christ?
поїхати в Єрусалим, знайти гробницю Христа і пересвідчитись, що гроб Христа
This is preached from gospel.
One minute.
пустий.
А.
Чого ви шукаєте живого між чи померлого, чи навпаки, чи як?
Бачите, от підійшов хлопець з Турції.
Ukraine.
Ukraine, да.
Чого ви шукаєте живого? Христос живий, Він вічний.
Bro, finish.
Христос є вічний
Speak.
Каже, все, повністю.
Бог, Він вічно живий. Він помер за наші гріхи.
Закінчилися гроші в дядьку.
Ви скажете, чому Він помер?
Dayı, speak.
Христос помер за твої, персонально за твої гріхи та беззаконня.
А, окей. А, ти з якого місця?
Тому що я і ти, персонально ти, а
Where are you from?
Turkey.
ти є персона, ти є лічність, ти є
From city.
İstanbul.
Marmaris,
особа,
İstanbul.
Istanbul, wow.
ти не є, ти не є сіра маса.
Are you Muslim or Christian?
Ти не набор хімікатів, тебе Бог створив за своїм образом та подобою.
Muslim. Muslim. Do you believe that Jesus Christ is prophet? Isa.
І ти є персона, ти є
Isa is prophet.
Da.
Do you believe?
лічність, ти є оригінал, такого як ти ніколи не було і не буде.
Okay. Uh, Isa prophet says everybody who will believe me like Savior and will be proclaimed this will be saved.
І Бог подарував тобі життя. Але ти, я і ти, кожна людина,
One minute.
Yeah?
звичайно, я перший, ти другий, третій, кожен із нас.
Ben bir Türk subayıyım. Buraya savaşmaya geldim.
Ми всі порушили закон Божий. Бог дав людям закон. Бог сказав, шануй батька та матір, щоб ти був довголітній на землі.
Mm-hmm. Officer, ah, it's cool.
Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не кажи неправду, не бажай нічого, що є у ближнього твого.
May I pray for you? May I pray for you? I'm a Christian. I'm a Christian. I believe that Jesus Christ says everybody who will believe me will be have eternal life.
За те, що ти, людина, порушила закон Божий, тобі загрожує справедливе покарання згідно Божого закону правосуддя.
I'd like now pray for you that God's mercy uh, will be upon you.
Тобі загрожує вічна смерть в муках пекла після смерті тіла.
Jesus Christ, I pray for save it. What's your name?
Тому що Слово Боже
Efraim.
Uh, for Ephraim, let your mercy will be upon Mechraim, let your uh, protection will be upon his and his soldiers.
говорить про карання за гріх смерть. Згідно Божого закону правосуддя, зло має бути покаране, зло має бути знищене. І це справедливо.
In the name of Jesus Christ.
Навіть злі, навіть злі нечестиві люди, коли з ними вчиняють
Let's pray together. I will tell you just simple pray, okay? Let's together.
Da.
несправедливо, вони вимагають правосуддя.
Uh, Allah, I
Allah.
Якщо у вас щось
believe.
Abi, Bismillah.
украдуть, хіба ви не вимагаєте правосуддя, ви не вимагаєте,
Ага. <laughs>
Дайте какой-то мелочи люди на жизнь.
не вимагаєте покарати якогось злочинця,
Bye. One minute.
Ми, ми зараз
Take rap.
зробите зло, звичайно, ви будете вимагати правосуддя.
розмовляємо, добре, дядько?
Ви будете требувати, цей злочинець має бути покараний. А як на предмет тебе?
Так, друзі, зараз я буду пропонувати молитву спасіння, яку я пропоную мусульманам.
Ти є злочинець, я злочинець, ти злочинець. Ми всі злочинці, ми всі порушили закон Божий. Нам всім загрожує справедливе
Зараз йдуть.
I'm YouTube.
покарання.
А, окей, окей.
Бог святий, а людина грішна.
Uh, one minute.
Угу.
Allah.
Людина не послухалась
Allah.
Bismillah.
Бога.
Allah Akbar.
Людина бунтує проти Бога.
Aho.
Yeah?
Цей світ знаходиться в бунті проти Бога.
And it's Isa his prophet.
Da. No problem.
От чого ви сюди прийшли?
And I believe that Isa
Шановні дорогенькі душеньки, чого Ви сюди прийшли?
Da.
Dear friends from Turkish, I believe in Allah,
Ви сюди прийшли освячуватися?
Allah.
Чи ви сюди прийшли грішити?
and I, I believe that Isa his prophet, and I believe that Isa says everybody who will believe in Allah and everybody and everybody who will proclaim Isa like Savior will be saved.
А ну чесно. Ви сюди прийшли грішити. Чесна відповідь. Ви сюди прийшли грішити. Ви сюди прийшли ховатися від Бога. Тому що ви любите гріх, ви п'єте гріх як воду, ви живете в гріху, як риба в воді.
And now I'm just tell you, Allah loves you and Isa loves you.
Для вас грішити – це норма.
And uh, let's pray together with me.
Для вас брехати – це норма. Для вас красти – це норма.
Dear Allah, I believe in you.
Вбивати – норма.
I believe that Jesus Christ is Savior, and we are proclaim Isa like Savior.
Завидувати – норма. Не поважати батьків – це норма. Ви не поважаєте батьків.
Bismillah.
А Бог каже, шануй батька та матір.
Uh, yeah, and Allah like Savior.
Якщо у вас є
Amen.
Amen.
батьки, то
I'm going.
God bless you, brothers.
підіть до них і скажіть їм дякую вам.
Yeah, okay.
У мене вже батьків немає, я знаю, про що я кажу.
Бачите, от просто про- проголосили Ісуса Христа Спасителем.
Тому подякуйте своїм живим батькам, мамі та батьку, що вони у вас ще є.
Іде продовження Слова Божого.
Подякуйте їм, попіклуйтесь про своїх батьків. І скажіть їм дякую, що ви мене не вбили абортом.